Мамина казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Катрін Леблан. Ти все одно будеш мене любити. Одного разу ведмедик так захоплено грав, що навіть не помітив, як порвав свою курточку.
Ой-ой-ой, мама, напевно, розсердиться.
Зойкнув він. Мама ведмедиця того дня страшенно втомилася. Вона була на ногах з самого ранку і переробила купу справ.
О, любий, як ти її порвав?
Зітхнувши, сказала вона.
Дай мені, я зашию.
Ведмедик віддав їй куртку і понуро стояв поруч.
Що таке?
Запитала мама ведмедиця, підбираючи нитку потрібного кольору.
Мамо, вибач, що я порвав курточку. Кажи, ти мене все ще любиш?
Звичайно.
Усміхнулася мама ведмедиця.
А як же інакше? Хіба через таку дрібницю можна перестати любити?
Мама ведмедиця почала акуратно зашивати курточку, намагаючись робити дрібні стібки, і на хвилинку відволіклася від ведмедика. Ведмедик не йшов. Він продовжував стояти поруч і вивчав вміст швейної шкатулки.
А скажи, якщо я порву весь свій одяг, ти все одно мене любитимеш?
Спитав він. Відірвавшись від шиття, мама ведмедиця замислилась і сказала.
Якщо ти так зробиш, я, напевно, дуже розсерджуся, але все одно тебе любитиму.
Ведмедик злегка підбадьорився. Він виклав із різнокольорових гудзиків будиночок на підлозі, тихо наспівуючи собі під ніс. Але його, як і раніше, щось турбувало, і ведмедик запитав.
А якщо я погано вчитимуся в школі і отримуватиму двійки, ти все одно мене любитимеш?
Для мене це було б серйозне засмучення, любий, але, звичайно, я все одно тебе любитиму.
Твердо відповіла мама ведмедиця.
А якщо я зроблю щось дуже-дуже-дуже погане, наприклад, стрибатиму на ліжку і зламаю його, чи влаштую будинку безлад, все одно любитимеш?
Знаєш, я попросила тебе так не робити, і, напевно, мені доведеться тебе все-таки посварити, якщо ти так не бешкетуєш. Але, звичайно, я все одно любитиму тебе.
Повіла мама ведмедиця.
Потім ведмедик поставив дивне питання.
А якщо я стану гігантським чудовиськом, зеленим і кудлатим, ти все одно будеш мене любити?
Ну, це інша річ.
Засміялася мама ведмедиця, проте ведмедик зрозумів, що вона просто жартує. Ведмедик продовжував.
А раптом якось ти мене розлюбиш?
Ніколи.
Одразу заявила мама ведмедиця.
Ти завжди будеш моїм ведмедиком, і я завжди тебе любитиму, що б не сталося, інакше бути не може.
Дещо, як і раніше, не давало ведмедику спокою, але він все не наважувався поставити питання. Дивлячись у підлогу і смикаючи гудзики, він нарешті сказав.
А якщо ти помреш?
Мама ведмедиця перестала шити і підвела очі.
Мені важко відповісти на це питання.
Спокійно сказала вона.
Думаю, навіть тоді я буду любити тебе.
Але як я про це дізнаюся?
Запитав ведмедик.
О, ти зрозумієш,
Відповіла мама ведмедиця.
коли відчуєш, як вітер ласкаво ворушить твоє хутро, побачиш, як струмок блищить на сонці, почуєш, як співають птахи. В глибині душі ти завжди будеш це знати. Але я, як і раніше, тут, і я поки не померла.
Ведмедик підійшов і видерся мамі ведмедиці на коліна. Заспокоєний словами мами, ведмедик почав дуріти.
Тихіше, ведмедику.
Насупилася мама ведмедиця.
Ось, бачиш,
Засмутився ведмедик.
отже, ти все-таки мене не любиш.
Потім ведмедик раптово запитав.
А якщо я захочу, щоб ти більше мене не любила?
Мама потопила погляд у шиття.
Ну, я почекала б, поки ти знову захочеш. Думаю, довго чекати не доведеться.
Мама ведмедиця зав'язала вузлик, перекусила нитку і простягла ведмедику курточку. Ведмедик відразу її одягнув. Він хотів піти на двір пограти з друзями, але зупинився і про всяк випадок спитав.
А що, якщо я полюблю когось ще більше, ніж тебе?
Мама ведмедиця спокійно подивилася на ведмедика.
Я все одно любитиму тебе, що б не сталося, а ти можеш любити того, кого вибереш сам.
Ведмедик подивився на мамину круглий живіт і поставив ще одне запитання.
А якщо одного разу ти полюбиш когось сильніше за мене?
Сильніше за тебе?
Перепитала мама ведмедиця.
Це неможливо. Я можу полюбити когось інакше, але від цього нічого не зміниться, адже я завжди любитиму тебе.